Доброго дня, мир вам! 11 червня 2023 року організатори мирного саміту у Відні прийняли Віденський заклик заради миру в Україні. І як керівник Українського руху пацифістів, виконавчий секретар, я, Юрій Шеляженко, офіційно заявляю про цілковиту підтримку цього документа, в якому засуджується російська агресія та плануються антивоєнні дії заради припинення вогню та мирних переговорів. Ми дякуємо організаторам саміту за можливість виступити і співорганізувати робочу групу з питань права на сумлінну відмову від військової служби в російській, білоруській та українській арміях. А також дякую за підтримку зусиль українського громадянського суспільства із захисту своїх прав, в тому числі шляхом правозахисту, відстоювання права кожної людини на відмову вбивати та інших форм ненасильницького спротиву, мілітаризму, війні, агресії і авторитаризму. Тепер я прочитаю український переклад Віденського заклику заради миру в Україні. Мир мирними засобами, припинення вогню і переговори негайно. Заява Міжнародного саміту за мир в Україні 2023 року. Ми, організатори Міжнародного саміту за мир в Україні, закликаємо лідерів усіх країн діяти на підтримку негайного припинення вогню та переговорів щодо припинення війни в Україні. Ми є широкою та політично різноманітною коаліцією, яка представляє рухи за мир та громадянське суспільство, включаючи віруючих у багатьох країнах. Ми єдині у нашому твердому переконанні, що війна є злочином проти людяності і немає військового вирішення нинішньої кризи. Ми глибоко стурбовані і засмучені війною. Сотні тисяч були вбиті та поранені, мільйони постраждали та поневіряються по світу через втрату домівки, зруйновано міста і села по всій Україні, завдано шкоди природному середовищу. Набагато більше смертей і страждань може статися, якщо конфлікт докотиться до використання ядерної зброї. Цей ризик сьогодні є вищим, ніж будь-коли після Карибської кризи, коли на Кубі було розміщено радянські боєголовки. Ми засуджуємо беззаконне вторгнення Росії в Україну. Інституції, створені для забезпечення миру та безпеки в Європі, зазнали невдачі, а провал дипломатії призвів до війни. Зараз терміново потрібна дипломатія, щоб припинити війну, перш ніж вона знищить Україну та поставить під загрозу людство. Шлях до миру має базуватися на принципах спільної безпеки, поваги до міжнародно визнаних прав людини та самовизначення всіх спільнот. Ми підтримуємо всі переговори, які керуються логікою миру замість антилогіки війни. Ми підтверджуємо свою підтримку українському громадянському суспільству, яке захищає свої права. Ми зобов'язуємося зміцнювати діалог з тими в Росії та Білорусі, хто ризикує своїм життям, виступаючи проти війни та захищаючи демократію.
Ми закликаємо громадянське суспільство в усіх країнах приєднатися до нас протягом тижня глобальної мобілізації в суботу з 30 вересня до 8 жовтня 2023 року заради негайного припинення вогню та мирних переговорів для припинення цієї війни. Ми всі повинні робити свій внесок, щоб справа досягнення миру була нам посильною. Альберт Ейнштейн. Відень, 11 червня 2023 року.